Добрий день. Схоже, що своїми ядерними погрозами Путін врешті-решт сам себе загнав у пастку. Я вже неодноразово казав, що його ядерні погрози – це тільки шантаж, але сам він не ризикне використати ядерну зброю в реальних бойових діях. Справа в тому, що ядерна зброя була такою собі вундервафен у 1945 році, коли нею володіла одна єдина країна світу – Сполучені Штати Америки. І саме використання ядерної зброї психологічно зламало Японію, радикально змінило хід війни і призвело до капітуляції Японії. З того часу до ядерного клубу вступили вже кілька країн, і всі вони зацікавлені в тому, щоб за ядерною зброєю зберігався отой самий ореол чудо зброї, яка може радикально змінити хід війни. З того часу ядерна зброя ніколи не використовувалася в реальних бойових діях, але оцей от ореол з 45-го року продовжує зберігатися. І, само собою, всі ці країни зацікавлені в тому, щоб цей ореол, ну, таким і залишався. І тут постає питання, коли Путін вперше почав погрожувати застосувати тактичну ядерну зброю проти України, то йому по, скажімо так, дипломатичних і не дуже дипломатичних каналах різко заперечили ті ж самі Китай, Індія та деякі інші країни. Тому що якщо, скажімо, уявити собі, що Путін використає ядерну зброю, а це не призведе до різкого перелому у ході війни, то оцей ореол чудо зброї одразу зникне. При тому фахівці казали, що, наприклад, руйнування Маріуполя приблизно еквівалентні застосуванню трьох російських стандартних ядерних боєприпасів. І що, це змінило хід війни? Чи вдалося цим залякати українців? Ні. І тому навіть спроба застосування тактичної ядерної зброї призведе тільки до більшої кількості смертей, до більших руйнувань, але не змінить радикально хід війни. Тому Путіну сказали, що не дай Боже, ти таке спробуєш зробити, бо тебе з потрохами з'їдять всі члени ядерного клубу, яких ти позбавиш оцього самого ореолу чуда зброї. Проте Путін час від часу знов починав свій ядерний шантаж і, скажімо, на попередню Адміністрацію Білого дому це діяло, на багатьох єврочиновників це діяло. Вони дійсно боялися, що у Путіна впаде планка і той почне пуляти ядерними ракетами от повсюду. І принаймні частина із них може долетіти. Самі розумієте, ніхто із керівників країни не хоче, щоб на його територію упала хоча б одна ядерна бомба. Тому йшли на поступки Путіну. Ми пам'ятаємо, що адміністрація Байдена напряму забороняла Україні бити по території Росії, не давала зброї, гальмувала наш наступ, саме тому, що реально боялися, що Путін почне застосовувати ядерну зброю. Проте Путін своїми ядерними погрозами, як то кажуть, зірвав різьбу. Навіть чинний віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс на початку висловлювався в тому сенсі, що непоступливість України веде світ до Третьої світової війни з ядерною зброєю. Проте навіть і він, врешті-решт, побачив, що щось тут не так. Ну, а Дональд Трамп теж спочатку очікував можливого застосування ядерної зброї, але побачив, що Путін просто бикує, що Путін намагається уйти від мирних переговорів, які Трамп йому все пропонував на доволі, скажімо так, на пільгових умовах, якщо можна так висловитись. Ну і врешті-решт, після того, як Путін в черговий раз розказав про нібито випробування, нібито ракети «Буревестник» і нібито торпеди «Посейдон», які мають ядерні двигуни. Ну, Дональд Трамп це, напевно, не зовсім правильно зрозумів і висловився, що якщо Росія проводить ядерні випробування, то і Сполучені Штати можуть провести ядерні випробування. Я в своєму одному відео казав вже про те, як відбувалися ядерні випробування в СРСР і США останні роки, ну, мається на увазі 70-ті, 80-ті роки. Ну і сказав, що в даному конкретному випадку Дональд Трамп під ядерними випробуваннями мав на увазі перевірку носіїв ядерної зброї. І далі сталося от те, що сталося. Сполучені Штати дійсно провели випробування ракети «Мінітмен», яка успішно була запущена, пролетіла куди треба, впала куди треба. Це все було зафіксовано. Тобто світ побачив, що американські носії ядерної зброї працюють так, як положено.
А от про ракету Посейдон, тобто про ракету Буревестник і про торпеду Посейдон ми чули тільки зі слів Путіна. Ніхто їх не бачив, справжнього випробування, куди вони летіли і чи летіли вони взагалі, і як вони працюють. Ну а далі Путін для того, щоб далі спробувати налякати Трампа, вирішив зробити ще один крок, і цей крок, схоже, став фатальним. Він перед телекамерами з суворим виглядом дав наказ своїм військовим розглянути можливість проведення ядерних випробувань на Новоземельському полігоні. В даному випадку під ядерними випробуваннями мається на увазі випробування з ядерним вибухом. І він, напевно, сподівався, що зараз весь світ почне його умовляти цього не робити. Натомість світ, знаючи вже про всі оці от погрози Путіна, спокійно до цього поставився, ну і в такому вигляді, що ну, проведи, а ми подивимось, чи воно у тебе вибухне там на полігоні, чи не вибухне. І тут російське керівництво реально злякалося. Справа в тому, що ядерна зброя була розроблена ще в 60-ті роки. Ці існуючі заряди, боєприпаси, які зараз є на озброєнні, вони були зібрані ще там в 70-ті, 80-ті роки. Вважається, що у них термін експлуатації 100 років, із яких вже 40 років минуло. А оскільки ми знаємо, як в Росії деградує наука і техніка, то не факт, що ці ядерні заряди, які знаходяться на бойовому чергуванні, які зберігаються на військових складах, скажімо так, в пунктах дислокації, що там своєчасно проводився регламент, що там своєчасно все підправляли, виправляли, обслуговували. Тобто ніхто не знає, в якому стані знаходиться оця сама ядерна зброя, і чи вона спрацює, чи не спрацює. То, що Путін сказав про випробування на новій землі, це мається на увазі от саме взяти один із готових боєприпасів і його, власне, і підірвати там на полігоні. А що буде, якщо він не підірветься, якщо він не вибухне?
То тоді Росія одразу втратить от той самий ореол держави, що має ядерну зброю. Ясна річ, що частина боєприпасів може бути, скажімо, працездатними, частина може бути непрацездатними, але навіть якщо один єдиний боєприпас, який якраз і спробують перевірити, не вибухне, то це фактично повне руйнування останнього російського міфу, останнього міфу про російську велич, якщо її можна так назвати. Я в одному із своїх відео вже розповідав, що в 70-ті, 80-ті роки випробування з власне ядерним вибухом це були не випробування того, що, скажімо, існуючий заряд підривали, передивлялись його працездатність. Ні, ці всі випробування були побудовані на тому, що це були, як би їх назвати, лабораторними, можна назвати, випробуваннями, тому що саме ядерний вибух, він дає такий спектр, такий набір і потужність різних випромінювань, які неможливо створити в лабораторних умовах. Тому саме для цього і відбувалися ці всі ядерні випробування, ну, тобто випробування з ядерним вибухом, які давали відповідний набір випромінювань, які використовувались для перевірки на стійкість різної апаратури, ну, зокрема, і апаратури для доставки ядерної зброї до території супротивника. Тобто це були лабораторні випробування. Їх проведення набагато складніше, ніж просто підірвати вже існуючий боєприпас. Чи готова Росія для проведення таких випробувань? Я думаю, що не готова. Вона може їх підготувати, теоретично може, але скільки це займе часу? Справа в тому, що ті, хто власне проводив в 70-ті, 80-ті роки ядерні випробування, вони вже пішли в кращий світ або знаходяться так глибоко на пенсії, що, ну, їм важко навіть ділитись своїм досвідом. Люди мого покоління, які брали участь в випробуваннях на рівні технічного персоналу, далеко не всі готові, скажімо, піднятися вище для того, щоб самим проводити такі випробування. Ну і тут є ще, скажімо, кілька складних моментів.
Справа в тому, що, як я вже сказав, невідомо, в якому стані знаходиться оця от сама ядерна зброя. По-друге, в якому стані знаходиться полігон. Справа в тому, що там після 1990 року ядерні випробування не проводилися. Багато чого в інфраструктурі треба відновлювати. І таким чином підготувати навіть просто проведення випробувань, ну, потребує великого-великого часу. Чи готова Росія вбухати мільйони і мільярди доларів в те, щоб провести випробування з невідомим результатом? Ну, не знаю. В історії були випадки, коли ядерні заряди, підготовлені для випробування от на тому ж самому Новоземельському полігоні, не спрацьовували. Проте це було в часи, коли не було інтернету, коли був великий режим секретності, і, само собою, інформація про такі невдалі випробування, вона була дуже обмежена. Тепер же, якщо Росія спробує щось провести, про це узнає весь світ. Ну а про деградацію російської науки і техніки во всіх інших галузях ми і так знаємо. Достатньо подивитись на Роскосмос, який був таким собі взірцем російських корпорацій, який був вітриною російської науки, і до чого скотився Роскосмос, що вони навіть не можуть елементарних супутників запустити. Просто не можуть, повністю деградували і втратили навіть те, що було напрацьовано ще під час Радянського Союзу. Те ж саме і зі всіма іншими речами. Сама Росія в постсовєтський час, ну, нічого нового не створила. Ну, навіть ті ж самі танки «Армата», про які було стільки розмов, і які так і не з'явилися на полі бою. Вся ця апаратура, вона, ну, набагато примітивніша, ніж те, що свого часу робили ще радянські вчені. Ну а тепер російські керівники намагаються дати задній хід і починають розповідати про те, що їх неправильно зрозуміли, і що насправді Росія не збирається проводити ядерні випробування, а тільки розглядає можливість їх проведення і чи варто їх проводити взагалі. Проте Сполучені Штати зараз з цікавістю спостерігають на дії Росії. Штати продемонстрували, що їх носії, їх ракети літають, а Росія тільки показує мультики про свої ракети.
Якщо ж Сполучені Штати візьмуть і проведуть дійсно випробування з ядерним вибухом, а Росія не проведе таких випробувань, ну, це остаточно зруйнує міф про те, що Росія – це велика ядерна держава. І це призведе дійсно до наслідків, що шантаж Путіна остаточно перестане діяти. Ну і тоді Сполучені Штати отримують потужний важель тиску на Росію. Причому тиску так, що реально примусити її до тих дій, які Сполучені Штати будуть диктувати. І Росія нічого не зможе сказати у відповідь, у заперечення американських вимог. Таким чином, Путін сам себе загнав в пастку, коли або треба підтвердити наявність у нього от тої самої ядерної зброї, або визнати, що його країна реальний банкрот, який втратив всі надбання Радянського Союзу, нічого нового не зробив і, окрім, як то кажуть, понтів, більше за ним нічого не стоїть. На все добре.